Добрий ранок, на вулиці погода ужасна. Туман ще мені прям в писок. Боже, яке тут платье. Платье, я йду в школу. Йду в школу, тому що багато сьогодні роботи. Я сьогодні буду заміняти одного вчителя. Тому ось такий у нас насичений день. Машину парувало і помити взагалі-то. Холодно, туман, слякоть. А я вже казав про слякоть. Всім гарного дня. Підписуйтесь на канал. А, кстати, що іще у мене вийшло? У мене вийшов новий телеграм-канал. А ссылку закріплю, думаю, в шапці профілю. Тому не тіряємося, підписуємося і на телеграмчик канал. Дякую всім, гарного дня. Діти, діти, де ви, діти? Построїлися, блядь. Наша школа.
Так, ну що, урок закінчено. Діти були, ну, як вам сказати, так собі, слухняні. З кавичками. Далі що? Я пішов в пекарню, купив булочки, одну, ні, дві з сосискою, дві з сіллю, такі рогалики смачні, і один хліб картопляний. Ну, до чого я веду? Що пекар, продавець, консультант мене случайно не дорахував. Але я вже дуже далеко від пекарні, то піду після обіду йому і скажу, що він трішки недобре порахував. Можна так сказати, без мата. Без мата жити я не можу, ну, але скажу. Він взяв з мене тільки 1200 форінтів, а й мене сумка повна. Там вище 4000, тому треба до нього піти, неодмінно йому повернути гроші. І якщо у вас такі ситуації в житті бувають, не треба радуватися, тому що людина може бути уставша, не спала. І завжди треба платити стільки, скільки це коштує. Тому що потім і вас це дожене. Так що, ну а тепер вже гарного всім дня. Ми вже прийшли.